Добрий раночок, мої дорогенькі. Хочу вам показати свої квіти. Вже винесла я їх на двір. Ті, що були маленькі, сіяла в січні місяці. Ось уже такі пересадила все. Такі рослинки. Така моя газанія на сьогодні. Такі чорнобривчики. Вже вони тут і ночують, і днівують. Днем тут таке сонечко зранку трошки є, після обіду не дуже. Так, і сальвія. Ось така вже гарненька сальвія підростає. Трошки вже кормила мастером 3 двадцятки. Також ще давала корнівінчика. Ось такі вже маю свої рослинки. Вже виходили на ринок, вже продавали. Завтра, якщо буде можливість, зніму вам невеличке відео. Продавали віоли. Продаю на ринку у нас разом зі своєю подружкою Тетяною. У нас там є наше місце. Ми там цілий сезон торгуємо квітами, овочами, зеленью. Всім підряд. Таня також має свій канал. Ми разом майже розпочали вести канали. Називається Тетянине подвір'я. Тут ми разом з нею торгуємо, у кого що є. Або чередуємося, або разом торгуємо, як виходить. Якщо захочете, я вам ставлю в описі посилання. Переходьте, підписуйтесь, дуже багато цікавого. Жіночка багато всього вирощує. Підписуйтесь, я думаю, вам буде цікаво. Сіяла капусточку свою, ранню капусту, парел. Давно вже ми її сіємо, гарна рання капуста. Вже я її, було їй тут тісно, смикалися вже листя, листочки, і я її тільки що розсадила. Ну, стаканчики, ну, які знайшла, такі розсадила. Торф такий покупний, якийсь торф в цьому році не дуже. Ну, він розсипчастий, пухкий, все добре, але є чорна ножка і добре проливаємо від чорної ножки. Ну, капуста не дуже боїться чорної ножки, так. Ну, ось тільки-тільки я її розсадила. Це для себе буде капусточка, висажу. Хочу поставити дуги, накрити її, щоб на неї не падала нетля, і щоб вона скоренько там для себе виросла молода капуста на їду. Хочу показати вам свою цибульку. Це сіяла Штутгарт, сіяла, ось такий вже гарненький, трошки треба взяти, підстригти йому кінчики і також покормити майстером 3 двадцятки. А це наша улюблена Ексибішн.
Вже теж така вже гарненька, вся зелененька. Також отако можна сміло взяти ножнички і попідстригати такі йому чубчики, тоді гарно піде наростати цибулинка. Помідорчики сіяла, ось вже скоро буду пікувати, розпіковувати рядочками гарні помідори. А є також помідори. Ой, купувала Корнеївський, бо загубила своє насіння. Ну, ось такі сходи. Зараз покажу вам, яка то була пачка. Дівчата, що сіяла з тих ось такий виробник. Зараз вибачаюсь. Ось такий виробник. Не рекомендую. Все, що сіялося з таких пачок кольорових. Тут, знаєте, скільки тут маса була? Що тут зазначено? Ой, не наче тут було 2 грами. Да, так, 2 грами ось вказано. Ну, з 2 грамів оце сходи. Ну, то смішно. Тут має бути щітка тих помідорів, а їх тут, ну, дуже-дуже мало. Мабуть, то старі, якесь старе насіння. Ось така була пачка. Загубила своє насіння. Не знаю, де, не зібрали, чи десь поклали, ну, не знайшла. Тому вирішила купити. Подивимося ще, що то за помідор. Ну, тут його майже немає. Ось такі бувають у нас. І то український виробник, і ось таким займаються, продають нам отакий непотріб. Ще хочу вам показати такі свої помідорчики. Брескаліна, низькорослий червоний помідорчик. Такі гарні на ранню. Помідор для себе, вже я їх розпікувала, вже скоро треба оці були дуже маленькі, я їх не попікірувала по два штучки в один стаканчик. Вже теж, бо трошки ще і зімкнуться листочки, і буде їм погано. Буду розпіковувати. І також буду давати, ще нічого їм давала, ніякого підживлення, ну, вже буду давати, щоб вони скоріше вже почали. Вже такі в нас ночі, ранок дуже буває холодний, так, десь до нуля, мінус 0, мінус 1, як сонце сходить, а днем дуже вже тепленько, гарні вже дні стають. Слава Богу, вже прийшло до нас тепло, чекали його дуже. От і дочекались, тепер маємо купу <laughs> таких справ, але вони, ну, як на мене, вони мені подобаються. Такі мої справи, садити, пересаджувати, мені нравляться всі мої рослини, я їх люблю. Сподіваюсь, ви також чекали на весну, на тепло. Ну, такі маленькі гарні рослинки, які ми маємо.
Також для себе садила такий огірочок, а також сюди бризкалі помідорки, ці такі геть-геть малі. А огурчик вже третій листочок. Вже також буду його годувати. Три двадцяточки дам йому мастера потрошку і буде. Покажу, що в мене тут ще трошки щось накрилось плівочкою. Тут ще підсівала капусточку. Зараз, зараз, невдобно, вибачайте, одною рукою. А також парел, ще партію парела. Це гарна капуста, давно її садимо, вона рання, десь такі головки полтора-два в мене виходить кілограмчика така капусточка. Ну, вона надіжна. І вчора сіяла, ще вчора агресор сіяла. Зараз я в тепличку зайшла. Тут хочу трошки вам показати, що я тут творила, робила. Агресор. Так, 20 насінин. Також для себе посіяла. Ну, ще вчора ввечері пізно тільки-тільки сіяла. Ну, вона дня через 3-4 буде проростати. І буде гарна такий капусточка на осінь, а це буде така вже середня. А та, що розпікірувала, та буде рання. На ранню нам капусту їсти. Ось ще трішки хочу показати, вже винесла в тепличку свої посівні помідори. Помідорчик гарно зійшов, вже скоро так, от два листочка вже має. Буду чекати третій, четвертий і вже скоро-скоро буду розпікірувати. Тут це частина посіяних, частина ще в хаті стоїть, частина ще стоїть ось купа ящиків посіяно, ще тільки-тільки всходи, роботи ще дуже багато, багато садимо помідори. Основна така в розсаді у нас рослина. Ну, ось, багацько. Тут рання чайка, рання Настенька, розова чайка, червоний такий кругленький помідорчик, ранній, низькорослий, гарний. І дуже гарний він в розсаді, дуже гарний. У нас вже на ринку продають Кривий Ріг, розсаду капусти вже продають. Ціна, вчора спитала, жінка продає капусту ранню, Детмаршер, 70 гривень десяток. Ну, так, дуже-дуже дорого. Ну, прямо очередь в неї не стоїть, але люди купували, я бачила, з кульочками ходили з тою розсадою, несли додому і вже будуть садити. Але ціна, ну, така, так, космічна. А в стаканчиках то для себе якісь на пробу садила помідори. Хочу по щось новенького спробувати, яке воно буде.
Маю я і своєї капусти, ось моя капуста. Це дитмаршер. Ну, густа, але я її буду отсюда трохи пікірувати. І якась тут лишиться, якусь рядом буду робити рівчаки і тут рядом садити. Та й буде капуста. Там ромашка в мене на ранній срізку. Буде ромашка завжди. Це така у мене є рання, сама-сама рання, ще ні в кого нічого немає, в мене вже є. Таку маю ромашку. Вона досить крупна, гарно держить стебло. Така класна, люблю її. Взагалі всі ромашки люблю. У мене є їх різних багато. Всяких накупила, насадила весь огород в тої ромашці. Ось такий огляд. Хочу вам сьогодні показати своїх рослинок. Ага, так, тут ще маю капусту харківська і трошки червоноголової гек садила. Червоноголовий, там зовсім трошки, на неї не дуже попит. Ну, люди питають, нехай буде. Та, мої дорогенькі, буду завершувати своє відео на сьогодні. На все добре. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре. Бувайте!